Хочете мати бездоганно чистий дім за лічені хвилини, без витрачання годин часу чи купи грошей? Аміші, які живуть простим життям у сільській місцевості, роблять це вже багато поколінь. Жодних дорогих хімікатів, жодних складних машин, лише кілька інгредієнтів із кухні, і цього цілком достатньо. Ось 9 простих і швидких порад для прибирання, які перетворять ваш безладний будинок на світлий і затишний дім, без зайвих зусиль і витрат. Від брудної підлоги та пригорілих каструль до неприємного запаху матраців усе очищається швидко і недорого, заощаджуючи вам і час, і гроші, щоб ви могли насолоджуватися більше моментами з родиною. Почнімо. По 15-хвилинна система прибирання перед приходом гостей. Гості подзвонили і сказали, що будуть через 15 хвилин, а у вас безлад. У амішів є свій трюк. Розбийте ці 15 хвилин на три швидкі етапи. Спершу витратьте 5 хвилин на збирання розкиданих речей, іграшок, чашок, випадкових предметів, та акуратно складіть або сховайте їх. Не обов'язково ідеально, головне, щоб виглядало пристойно. Потім приділіть 5 хвилин тому, щоб взяти вологу ганчірку і протерти вхід, раковину та стільниці. Зосередьтеся на місцях, які гості побачать першими. Останні 5 хвилин використайте для підмітання чи пилососіння основних проходів та розпиліть суміш лимона і оцту для свіжого аромату. Усього за 15 хвилин ваш дім виглядатиме чистим, пахнутиме свіжістю, а гості ввійдуть із компліментами, навіть не здогадуючись, що ви щойно здійснили маленьке диво. Секрет: зосередьтеся на запаху та поверхнях, і ваш дім засяє миттєво. 2. Мийте підлогу методом двох відер брудні сліди по всій підлозі. Прибирання лише з одним відром швидко перетворює чисту воду на каламутну, аміші користуються методом двох відер, одне з гарячою водою та 2 столовими ложками мила кастильського, інше з чистою водою для полоскання. Почніть із дальнього кута кімнати і прибирайте маленькими ділянками по 1 метру. Занурте ганчірку у мильну воду, добре відтисніть, протріть, а потім сполосніть у чистій воді. Повторюйте, і підлога засяє ділянка за ділянкою. Цей метод затримує до 70% більше бруду, ніж звичайне миття, і дім одразу відчувається свіжим, світлим та спокійним. Просто, але ефективно, і підлога сама розповість свою сяючу історію.
3. Мийте вікна білим оцтом. Мутні вікна роблять ваш дім тьмяним та неживим. Аміші виправляють це натуральним засобом. Змішайте білий оцет і воду у співвідношенні 1 до 1, додайте чайну ложку рідкого мила та перелийте у пульверизатор. Розпиліть на скло, протріть круговими рухами старою газетою, а потім заверште вертикальними рухами зверху вниз. Результат – кришталево чисті вікна без розводів видаляють на 98% більше бруду, ніж більшість магазинних засобів. Сонячне світло заливає кімнату, усе оживає і світ за вікном стає чіткішим. Я спробувала сама й не повірила. Навіть мої діти зраділи, побачивши пташок так ясно. Тільки не використовуйте на мармурі, але для скла. Цей дешевий трюк – справжня магія, яка змушує сяяти весь дім. 4. Харчова сода рятує пригорілі сковорідки. Маєте пригорілу сковорідку, яка здається безнадійною. Не поспішайте її викидати. Аміші мають рішення. Змішайте 1,4 склянки харчової соди з невеликою кількістю води, щоб вийшла густа паста, наче крем. Нанесіть її на пригорілу ділянку та залиште на 2 години. Потім обережно потріть губкою. Пригорілі частинки легко знімаються, а ваша сковорідка сяє, як нова. Одного разу я врятувала свою улюблену пательню цим способом, і чоловік запитав: «Ти купила нову?» Ні, це просто стара добра харчова сода. Ви заощаджуєте гроші, продовжуєте готувати у надійному посуді і зберігаєте спогади, створені на вашій кухні. Цей трюк не просто чистить, він зберігає серце вашого дому. 5. Сіль і лимон для очищення дерев'яних обробних дощок. Ваша дерев'яна обробна дошка вкрита плямами й пахне цибулею чи часником. Аміші клянуться цим натуральним методом. Розріжте лимон навпіл, посипте дошку крупною морською сіллю та потріть по колу лимоном, наче губкою. Залиште на 5 хвилин, змийте водою та нанесіть тонкий шар мінеральної олії. Дошка виглядає оновленою, пахне чудово та знищує 99,8% бактерій, згідно з дослідженням Мічиганського університету 2019, навіть ефективніше за хімічні засоби. Коли я вперше спробувала, свіжий аромат лимона наповнив кухню, і моя дитина радісно вигукнула: «Пахне так смачно!» Чиста дошка, безпечніші страви та кухня, сповнена любові. 6. Лимонні крижані кубики для свіжості подрібнювача відходів. Ваш подрібнювач сміття видає неприємний запах, аміші мають чудове рішення. Наріжте лимон на 8 шматочків, покладіть їх у форму для льоду та залийте білим оцтом.
Заморозьте на ніч. Киньте 2-3 кубики у подрібнювач, увімкніть холодну воду та запустіть його на 10 секунд. Леза стають гострішими, оцет дезінфікує, а лимон залишає свіжий аромат. Це у 8 разів дешевше за магазинні таблетки для подрібнювача. І так само ефективно. Я спробувала це в дощовий день, і запах лимона миттєво перебив вогкість у повітрі. Кухня засяяла свіжістю, і, чесно кажучи, навіть настрій піднявся. Цей лайфхак не просто чистить мийку, він очищає і ваш настрій. 7. Засіб від цвілі, який діє у 4 рази краще за хлорку. Цвіль робить вашу ванну кімнату задушливою. Аміші мають потужний засіб. Змішайте 1-2 склянки бури з 1 склянкою гарячої води, потріть уражені ділянки щіткою та залиште на 4 години перед змиванням. Цвіль зникає і не повертається до 4 разів довше, ніж після обробки хлоркою. Раніше я постійно боролася з цвіллю в кутку ванни. Після цього способу кімната стала світлішою, а моя дитина перестала кашляти під час купання. Обов'язково одягайте рукавички та відкрийте вікно. Чистий дім – це здорова родина. 8. Чистимо унітаз за допомогою таблеток для зубних протезів. Соромитися брудного унітаза, коли приходять гості. У амішів є напрочуд простий трюк. Киньте 2 таблетки для чищення зубних протезів у чашу унітаза. Зачекайте 30 хвилин, потім швидко потріть щіткою і змийте. Шипіння засобу проникає в кожен куточок, залишаючи чашу сяючою. Однієї пачки вистачає на 5 місяців і жодної агресивної хімії. Я спробувала це у напружений день і повернулася до блискучого унітаза. Чоловік пожартував: «Ми що, перетворилися на готель?» Чистий унітаз дарує спокій, маленький лайфхак із великим ефектом. До 9. Оновлюйте матрац кожного сезону. Ваш матрац здається запелюженим або має затхлий запах, що заважає спати. Аміші оновлюють свої матраци цим сезонним трюком. Змішайте 1 склянку харчової соди з 5 краплями ефірної олії лаванди. Посипте суміш по всьому матрацу, залиште на 4 години, а потім пропилососьте. Харчова сода поглинає запахи, а лаванда залишає ніжний, заспокійливий аромат. Навіть старий матрац відчувається як новий. Я спробувала це навесні, лежачи, ніби занурюєшся у поле квітів. Донька вигукнула: «Я тепер краще сплю». Робіть це 4 рази на рік, і ваше ліжко стане справжнім острівцем мрій. Це подарунок і для вашого сну, і для вашої душі. Лише з цими 9 амішськими хитрощами для прибирання ваш дім засяє за лічені хвилини, без великих витрат часу чи грошей.
Від сяючих вікон і чистих підлог до сковорідок і обробних дощок, що виглядають як нові, усе стає чистішим, швидше й дешевше. Результат – свіжий, затишний простір, який відчувається як теплі обійми. Ви будете здивовані, як усього кілька хвилин можуть перетворити хаос на комфорт, заощаджуючи години та гроші для моментів, що справді важливі з вашою родиною. Спробуйте вже сьогодні, чи то миття підлоги, оновлення матраца, чи прощання зі впертою цвіллю. І відчуйте ту гордість, коли ваш дім сяє, думки стають легшими, а всі навколо усміхаються трохи яскравіше.